Коротше, в мене ситуація в кафе. Я просто в шоці. Це прийшов додому з роботи і їхав так в машині і думаю, блін, а чого так сталося? Коротше, замовляю я десерт, там чизкейк, з собою. Дівчина ріже шматок від торту і на ніж бере, а потім двома пальцями отак притримує і кладе мені в упаковку з собою. Просто двома пальцями, без перчаток. І повертається і дає мені. Я кажу, а ви без перчаток? Ну, я спочатку думав десь секунд 20, поки вона оце поверталася, до мене йшла, віддавала мені коробку. Я взяв коробку в руки, і оці десь секунд там 10-15, за мною стояло ще людини 3. Я розумію, що вони зараз це всі почують, що вони вже чекали, типу, цього довго своєї черги, щоб взяти каву. Я просто не витримую, кажу, а ви без перчаток взяли мій торт і поклали мені в упаковку? Вона каже, так, в мене руки чисті, я щойно помила. Я кажу, ну я цього не бачив, що ви мили руки. І взагалі брать, кажу, руками чизкейк, ну якби... Кажу, відріжте мені, будь ласка, в перчатках, бо, ну, якби чизкейк коштує 200 гривень. <laughs> Ну, типу, я маю ще підхватити якусь інфекцію чи якусь заразу. Я не знаю, що вона тими руками. Може, вона кошти брала тими руками, гроші, до мене когось розраховувала. Я не знаю, що вона робила. Ну, може, вона витирала грязною ганчіркою стіл. Каже, я мила руки. Ну, окей. І от як би ви вчинили на цьому місці? Сказали би ви їй чи промовчали? Я хотів промовчати, але потім я просто уявив, чого я маю їсти після когось, платити такі гроші за цей чизкейк, до того, що це кафе якби не дешеве. Кафе доволі такі ціни там норм, і інтер'єр норм. Просто ось таке обслуговування. І якби наче нічого такого поганого в плані там грубості, нічого, просто от така деталь, яка мене вбила. Я просто не зміг промовчати, тому що, ну, блін, sorry, звісно. Я не знаю, мені здається, я вчинив правильно і от так. Трошки наглості і все. І вона мені зробила в перчатках, відрізала, поклала. Звичайно, вона після цього була незадоволена з таким обличчям і цмоком мені це все зробила, але я вважаю, що я зробив правильно. І коли я пив чай і їв десерт, мені було легше, тому що я був впевнений, що це було в перчатках зроблено. Такі, коротше, сьогодні в мене пригоди були.